Фізкульт, привіт, 11 клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершаємо і взагалі в вашому школьному житті вивчати модуль футбол. І будемо закріплювати шостим видом із шести тактика командних дій. Звичайно, якщо ми були в школі, б ви брали б таку спортивну гру мініфутбол, футзал. Я б насамперед дивився, як ви працюєте в командній дії у вас на майданчику, як ви опанували ті або інші футбольні елементи, які ми вивчили раніше, як в цьому навчальному році, так і в минулому. На наших умовах ми будемо закріплювати і поєднувати, можна таку сказати, футбольну естафету, ті технічні елементи, насамперед, які ми вивчали в цьому навчальному році. Це жонглювання м'яча, ведення м'яча і удари по м'ячу. Отже, у нас буде і у хлопців, і у дівчат по така дистанція футбольна, на кожній дистанції по 4 етапи. Перший етап – це жонглювання м'яча. Я спочатку розповідаю і демонструю для дівчат. Перший етап жонглювання м'яча: вам треба набити м'яч любою частиною тулупа, тільки не руками, щонайменше 3 рази. Потім ведемо м'яч домінуючою ногою, правша веде правою, шульга лівою. Це другий етап, навколо перешкод. Перешкоди пам'ятати, що можна зробити там каміння покласти, м'які іграшки, пляшки, кубики. Там. Ось це другий етап. Третій етап. Однією ногою ведемо задом навколо перешкод. І четвертий етап, вже насамперед удар. Ось оці умовні ворота. Треба в них влучити. Отже, демонструю для дівчат спочатку. Перший етап жонглювання. Три рази. Раз, два, три. Приборкали, ведемо правша права. Демонструю в дзеркальному положенні, щоб вам краще панувати. Це другий етап. Другий етап. Не торкаємося перешкод. Третій етап. Ведемо м'яч назад однією ногою. Не торкайтесь перешкод ні м'ячем, ні ногою. І четвертий етап: удар любою ногою, любої частини стопи в умовні ворота. Для хлопців схожа дистанція, але звичайно з ускладненням. Перший етап жонглювання: вам треба набити з рук. Якщо на заліки треба було з підлоги підняти м'яч, то з рук. Щонайменше 5 разів. 5. Потім ведення домінуючою ногою, правша правою, шульга лівою навколо перешкод, любою частиною стопи. Назад ведемо задом змінно, змінно. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Якщо два рази торкнетеся одною і тою же ногою, це буде помилка. Ну, четвертий етап – це сенс гри в футбол. Забити треба гол в ці ворота. Перший етап для хлопців: треба набити щонайменше 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Приборкати. І ведемо так само домінуючою ногою. Другий етап. Без зупиночок контролюємо м'яч, положення. Назад ведемо змінно, задом.
Бачите, краще це робити підошвою і удар в умовні ворота. Будь ласка, 11 клас, опануйте цей такий складний, можливо, і цікавий вид. Якщо у вас якісь інші умови, звертайтеся, до кожного йде індивідуальний підхід. Завжди йдемо на зустріч, з кожним будемо розбиратися вашу ситуацію. Що ж, бажаю вам гарних результатів, гарних оцінок і всіх благ.